Доброго ранку. Сразу, да? Мобілізувались різко. Доброго ранку, церква Відродження, друзі, гості, брати, сестри, діти і діти Божі. Слава Ісусу Христу! Ми ще в війні, на жаль, ще поки що, але вже на один день ближче до перемоги нашої, до перемоги України. І ми віримо, молимось, що Бог з нами, да, з нашими захисниками в полях, в лісах, в посадках, на морі, в небі, на землі. Амінь. Своїми ангелами Він допомагає. Ми можемо боротися, ми мусимо боротися за нашу волю, за нашу свободу, за нашу країну, за теперішнє, за майбутнє. Амінь. І за тих, і навіть за минуле. Мусимо. І, і ми боремось. І ми просимо, як написано, конів готуємо, да, до битви. Просимо техніку, все, що треба, да, щоб вистояти, щоб витиснути ворога. Але перемога приходить від Бога. Амінь. Тому ми і молимось, ми віримо, Бог дарує нам перемогу. І хочеться як можна швидше. Я от сьогодні хочу затронути книги, на днях читав Єремії, може читав хтось? Пророк Єремія є. Ще кажуть, плачущий пророк. Плач Єремія книга є. У нього величезна книга є, багато-багато пророцтв там, п'ятдесят два розділа. І ще одна маленька книга, невідомий автор там, але теж про історію от пророка Єремії. Да? Ще Плач Єремія є книга, де п'ять розділів. І от зараз всім цікаво, коли ж закінчиться все, ну от війна, да? Коли взагалі? І люди шукають інформацію, там багато всіх експертів, там, в лапках експерти, там, да? От слухають все і вся. Коли все закінчиться? І взагалі, хто більш мудріший, він каже, коли вже, коли взагалі кінець буде світу, що в останній час буде, що там буде відбуватися, як підготуватися, правда? Є такі думки? Ну, може, зараз нема, поки я балакаю, але колись там, коли ви десь щось, все одно такі думки приходять. Цікаво це людям. І знаєте, в чому правда? Щоб пізнати, що буде в кінці, іноді треба повернутися в початок. Біблія каже, Іван пише, апостол Іван, спочатку було Слово. І Слово було у Бога. Це такий намек, що в Божому Слові є відповідь. У нього початок був, і він знає кінець. Я, звісно, вам не буду зараз відкривати ці откровення. Да? І ще одна подказка. Откровення. Але книга є така. І це книга Біблія, це не книга тільки Откровення. І нам треба вивчати її. Да? Я хочу трошки направити вас на Єремію. Якщо буде час, це дуже така важка книга, але іноді правда, вона важка. І от якщо до нас прийшла біда в країну, ну, значить, це не просто так, бо Бог він є, був і гряде. Він є, він все знає. І про Єремію. Але перед цим одна історія. От перед війною, я пам'ятаю, включили ці сирени, тривоги. І вони лунають. І один дядько даже став, каже, заткнись! І оре, чо ти нема нічого, чо ти это, виключте, хто це вообще? Дітей мішає спати. А воно валує, ну ми вже всі знаємо. А це до війни, ще не самольоти не літали, нічого не бахкало. Він такий злий, прям бореться з цією сиреною. І це мені нагадало, знаєте, як пророк іноді. Він приходить і людям каже, люди, проблема. Багато гріху, буде біда. Це просто, ви ще не бачите наслідки, але ну, Бог каже, будуть наслідки. За кожний гріх, за гріхи будуть. А люди починають з ним боротися, як цей дядько з сиреною. Ти що взагалі тут негатив несеш? А ну, давай ми з ним розберемося. Так само Єремія, він ходив і правду казав. Бог в перший розділ, Бог його вибрав, каже, ну, перший розділ такий класний, ну, там так сильно, ти будеш пророком, Бог каже. Доторкнувся до, до вуст Єреміних. Каже, твої слова будуть викорінювати, руйнувати або насаджувати і будувати. Залежить від вибору людей. Або вони виберуть Бога, або відрікуться. І за цього залежить, чи будуть зруйновані, чи будуть збудовані і насаджені. Да? Єремія ж такий каже, та в смислі, я, та я якби і балакать особо не вмію. Каже, йди і кажи, кажи, що я тобі кажу. І він пішов і казав, від нього відмовились від пророка рідні. Посварився він з священниками, він сам священник був, Єремія. Священник. І спочатку, ну, в общем, в південному, південній Юдеї, да, він служив, в Єрусалимі. І останнє десятиліття він посварився з владою, з священниками, навіть з царем. Представляєте, царю сказати, слухай, біда йде і все, ну, якби, не, это, не напрягайся зря. Ну, це таке сказати, і ти взагалі все робиш неправильно. Ви представляєте, сказати там президенту чи царю, ну це якби.
Е, ну, скажу маленький приклад, це відомий нам, хай Бог мене простить. Е, от у нас були сніданки з владою. І приходили священники і казали правильні речі, да, владі нашій. А влада вроді би слухала, молилась, а потім, да, сніданочок, поки світло, все правильно, а потім по темному йде десь на смітник, там гроші вимагає з когось. Ну, якби люди кажуть правильні речі, церква каже, але вибирає хто? Людина. Чи правильні речі робить, чи неправильні. І потім наслідки. Так само це стосується держави. Єремія десятки років казав: Ізраїль, покайтесь, приблизьтесь до Бога. Священники йдуть в храм, і люди Богу служать, да, а, о. Виходять і йдуть там, служать этим ідолам. Написано там, дерево називають батьком, з дерева там щось зліпили. Камінь, кажуть, ти створив нас. Ну, понімаєте? Понятно, це Бога буде обурювати. Амінь. Так само, брати і сестри, дуже обережно нам треба бути. Ми приходимо в церкву, виходимо і пішли там до астрологів, там ще щось. Та це якби це ж це, це не серйозно. На самом деле Бог за це дуже серйозно спрашує. Ладно, не буду углублятися, ви зрозуміли, да, в цілому? Що не, наслідки дуже серйозні. Єремія, він про це казав, але його відкинули. Він навіть хотів з Єрусалима уйти, так скажемо, пересікти кордон. Але митниця зупинила, Т Ц К, ну самі розумієте, не так просто. В бушуючий час його в тюрму навіть посадили. А, но коли прийшла біда, коли прийшла вже гнів Божий, покарання, і Вавилон захопив, да, Єрусалим, там була осада півтора роки, люди голодали. Ну ладно, я не буду подробиці, можете почитати. Ну дуже страшні речі були. Е, і в итоге потім Єремія такий, коли вже біда прийшла, каже: люди, ну ще надія є. Біда прийшла, гнів Божий, да? Це наслідки, це вже факти ваших гріхів. Але Бог каже, що ви ще є шанс, ви можете примиритися. Він до останнього дня казав, можна примиритися, ще є шанс, давайте, давайте прийдемо до Бога. І, е, і на жаль, люди як не примирились і пішли в полон на сімдесят років. Да? Це ми знаємо, Вавилон захопили Єрусалим, спалили, навіть зруйнували святиню, храм перший. Це взагалі для євреїв це, ну, просто щось, це їхня основа, фокус, все, е, сенс життя, ну все, да?
Ну вони так зазвізділись, у нас є храм, ой, я вибачаюсь, ну якщо слово, да, зв'язки стали. Що все, нам ми якби, <clears throat> у нас просто достатньо, у нас є храм, нам не треба змінюватися, нам, нам все Бог должен, якби. <clears throat> І це була помилка. Іноді нам кажеться, пастор помолився, все, можна йти. Роби, що хочеш. Це дуже велике заблуждення, да? Чи там прочитав одну главу, значить все. А, і прийшло таке велике отрезвлення від Бога, що ви всього лише люди, всього лише з м'яса і кісток зроблені. Ви ще навіть не там сверхангели, всього лише люди. І вам потрібен Бог, вам потрібне Боже навчання, Боже провидення, Божий захист. Амінь. Ми теж всього лише люди. І нам потрібен Бог, нам потрібно жити по-Божому, тоді буде норма. І люди в кінці кінців, слава Богу, євреї отрезв... <clears throat> отрезвіли, прийшли в себе, покаялись. І прийшов час, от ми зараз дивимось фінал. Де зараз Вавилон? Ну, якщо археологи там дуже хорошо пориються в пустині, то може якийсь камінець знайдуть від Вавилона, да? І де зараз Ізраїль? Весь світ туди ломиться, щоб пройти, да, по розі, там вулиці, там, чи... Ну, от, це я до того веду, да, на той час, реально, коли прийшов гнів Божий, було больно і, і були страшні речі. Вавилон, там, <laughs> о, Єгипет, там всі такі силачі там напроти Ізраїля. Ну, коли люди покаялись, да, народ Божий, і прийшли до Бога, Бог все поставив на свої місця і показав, хто є хто насправді. Так само і нас це стосується. Нам треба каятися, нам треба наближатись до Бога. Бог покарає ворогів. Бог покарав Вавилон, Бог покарав Єгипет, Бог покарав усі ті царства, які приносили шкоду Ізраїлю. Почитайте, це, це написано в книгі Єремія, Плач Єремія. Я до того веду, задача, фокус, самий головний, примиритись з Богом. Людині, сім'ї, народу, церкві. Амінь. Оце я що хотів сказати. І запрошую вас, почитайте книгу Єремія. Не ігноруйте, бо він уже тоді бачив, коли люди не бачили, вже на його духовних радарах вже цей стерв'ятник був вавилонський. Він сказав, люди, летить, та смисл, ще нічого. Тому і зараз церква каже, покайтесь, примиріться з Богом, не жартуйте, не шутіть там з гадалками, ще з чимось. Слухайте Бога, все буде Ісус. І Бог дарує перемогу, мир.